І той самий набір атакували дрони у Воронежі, хімічне підприємство «Вороніж Сінтез Каучук» та теплоелектроцентраль. За повідомленнями тамтешньої влади, пошкоджена лінія електропередач і технологічні елементи мереж теплопостачання. Відтак без світла і тепла залишилася більша частина міста. А місцева протиповітряна оборона посилила результат, тому що один зі збитих безпілотників впав на житловий масив.
Не було спокійно і жителям столиці країни-терористки. Дрони збивали не лише в Підмосков'ї, а над самим мегаполісом. Мер Собянін відзвітував про понад три десятки ніби знищених дронів, але доки атаку відбивали, всі чотири московські аеропорти не приймали і не відправляли рейси. На інші летовища переспрямували з півтори сотні літаків. Деякі по кілька годин змушені були кружляти в очікуванні дозволу на посадку. І ось є інформація, що серед таких літаків і був літак з прем'єр-міністром Вірменії Пашиняном. Кажуть, він приземлився, не приземлився в Москві саме ось через оцю атаку дрону, дронів і змушений був летіти до Пулкова в Санкт-Петербург. І близько першої ночі вже там зумів приземлитися. Ось така інформація.
Ну і далі перейдемо до теми грошей тих, що ми тримаємо в гаманцях та на банківських картках. От сьогодні наша колега Юлія Матвєєва підготувала для вас цікаву розмову про доволі повсякденні речі, на які ми просто не звертаємо уваги, але саме вони формують нашу фінансову стабільність. Тож, Юля, вітаю! Про що це мова буде йти, аж цікаво самому стало.
Зараз дізнаєтеся. Вітаю тебе, Тарасе, вітаю Іру і вітаю наших глядачів. От дійсно, сьогодні хочу запропонувати нашим глядачам ну, такий трішки нестандартний, але, ну, як на мене, дуже корисний формат. Мова про нашу з вами фінансову грамотність. Тож обов'язково пишіть нам, чи сподобаються вам такі випуски, наскільки для вас цікаві ось такі теми. Одразу нагадую наш вайбер, телеграм нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Зараз ви бачите його на екрані. От якщо ваші відгуки будуть більше позитивними, то тема фінансової грамотності також буде з'являтися у нас на регулярній основі раз або, можливо, навіть двічі на тиждень. Ну і, от, до речі, анонсуючи сьогоднішню тему, спитаю всіх, чи користуєтеся ви кредитними лімітами? Ну і для яких саме цілей? Ще раз, нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Я зараз не зможу прочитати ось у цю хвилину ваші повідомлення, але протягом ефіру мої колеги це будуть робити, будуть зачитувати, будуть їх збирати. І потім за підсумками ось цього випуску сьогоднішнього дня ми а, зведемо для себе ось таку статистику. І, до речі, ось це питання я ставлю не випадково, адже кожен з нас, я впевнена, має хоча б одну картку з кредитним лімітом. І тут найголовніше під час магії суперзнижок не скористатися так званою магією цього кредитного ліміту, бо гроші все одно доведеться повертати у будь-якому випадку. Ну і тут дуже важливо тверезо оцінювати власні можливості. Ось якраз про це будемо говорити далі в деталях.